Всім привіт! Сьогодні буду готувати коропа шматочками в маринаді. Двоє суток і риба готова. Готуємо. Для маринаду нам потрібно літр води, шість столових ложки солі і три столових ложки цукру. Далі додаємо спеції: лавровий листик, коріандр, душистий перчик і чорний перчик. Маринад наш прокипів три хвилинки, додаємо три столових ложки оцту дев'ятивідсоткового і виключаємо, залишаємо охолодитися. Поки що нарізаємо рибку ось такими шматочками. Гарненько промиваємо і складаємо в кастрюльку. Заливаємо холодним маринадом і залишаємо на двоє суток в холодильнику. Пройшло двоє суток, виймаємо рибку з маринаду. Далі нарізаємо цибульку. В контейнер викладаємо слоями рибу, цибулю і поливаємо олією. Рибка виходить дуже смачна, зберігається в холодильнику. Всім смачного!